Як вам?
Хорош. Грамм 150-200.
Зібрались, скажімо так, побратими. Звісно, хочеться побачити і тих пацанів, звісно, які зараз виконують свої військові обов'язки. Хотілося б зустрітися. Ну, вже війна вже отут, звісно. Там можна посидіти, поміркувати, не обов'язково там щось зловити. Там. Хотілося б, звісно, ну, а так відволікає, звісно. Тиша, ну, немає цих пострілів, <laughs> вибухів.
Віталь, запиши мені, будь ласка.
Біжи, давай.
Ми започаткували такий турнір, саме ветеранський турнір. Вони повинні, хлопці, побачити один одного. Вони ж повинні також і власним своїм особистим досвідом ділитися один з одним. Те, що там ми допомагаємо, ми консультуємо, це одна історія. Але у кожного є свій досвід. І свої питання, і свої проблеми. Це сьогодні перший такий у нас такий пробний, да, день. Все це будемо і надалі продовжувати для того, щоб все ж таки зробити оте ядро, біля якого, навкруги якого ми будемо формувати велику нашу ветеранську організацію.